Прошу вас.
Ні, три години.
Якщо, якщо ви не будете виконувати законні вимоги працівника поліції, ну,
Три години. Акт затримання, людина має право.
Складай, складай так.
протокол затримання
Три години.
Складай.
складеться, так?
Ви затримати не можете три години.
десять годин сорок дві хвилини ви затримані.
Приїжджає адвокат, возите.
Ви затримані в адміністративному порядку.
За, так зараз адвокат буде їхати.
Якщо ви не будете виконувати законні вимоги працівника поліції, до вас може бути
Зараз адвокат, кажу, буде їхати.
Чернігов.
застосована фізична сила та спецзасоби.
Чернігов. Номер шеврона сорок, сорок семь ноль шесть восемьдесят шесть.
Ви чуєте? На.
Фиксируем лица.
Зараз приїжджає мій адвокат, і ми
Ви йдемо,
сорок семь
усі їдемо.
йдемо до службового автомобіля.
четырнадцать девяносто пять.
Ну що вам та камера?
Що, то
Ну, камера, ну, блин.
Номера вон на, на погоні, на жетоні.
Хорошо показываешь. Я это тоже сняла. Чернигов вводит, просто не придерживаясь никаких правил и законов. Ты позвонил своим?
Да, буде.
Ви ж маєте право, я ж повідомив. Ну,
Так, зараз адвокат приїде.
А ви зараз робите правопорушення, ви не маєте права.
йдемо до службового до автомобіля.
Я йду, я йду сам руки.
Ви не маєте, людина йде сама.
Ну, я йду сам. Що ви баришні зробите?
Ну, що ви спускаєтесь?
Хто прощається?
Ви?
Побитися ж теж не можна.
Ну, ви ж нормально люди.
Затримали людину, навіть не давши визвати адвоката.
Не в особовий, а до особового, правильно?
Що?
Не в, ну, не всередину в автомобіля, а в службовий.
Службово там є особово. Службово вас буде доставлено за адресою Старобіловська, ой, оборонця Чернігова, п'ятнадцять А.
А адвоката я не маю права дочекатись. Чи як?
Ви маєте право скористатися, маєте право на безоплатну правничу допомогу.
У нього є три години. Ви маєте затримати на протязі трьох годин.
Ну.
Ну, три
Ну.
Ви склали правильно, години
години мене.
Так уже, уже,
засікли.
Сергій Олександрович.
уже склали чи що?
Ну, він засік, да, вже склав образно.
Сергій, Сергій Олександрович, що вас затримують десять годин сорок дві хвилини?
Але ви знаєте, що протокол затримання складається з двох понятих і має бути печать.
Ні. Ні.
Да.
Ні.
Чого, чого це?
Має бути печать.
Ну, це ваша думка. Якщо
Покажіть протокол затримання.
ви можете скаржитись на мене будь-який зручний для вас час.
Протокол затримання. Добре, показуйте, куди ви його садите.
Наші дії ось службового автомобіля.
Оце?
Так.
Добре.
Відкривай. Сідайте ззаду.
Отакі менти у нас працюють.
Давайте вичекаємось, нормально.
Сідайте ззаду.
Я не хочу, у мене своє авто.
Ви поїдете в службовому автомобілі до Чернігівського Т Ц К Т С П за адресою міста Чернігів.
Так я, я не, я той не, не заперечую.
Ну дайте, дайте дружині ну, документи на автомобіль. Куди ви бігаєте? Давайте.
Машина їде, куди, куди, що?
Проходьте до автомобіля.
Я не буду тут слухати.
Проходьте до автомобіля.
Нічого не підписуй, поняв?
Підписувати нічого не потрібно.
Нічого не підписуй.
Я зараз буду застосовувати фізичний вплив та спецзасоби,
Нашу.
Садись.
бо тому що ви не виконуєте виконні закони працівника поліції.
Жди своих, жди адвоката. Если нет, звони той, что я написала, понял?
Хорошо. Хорошо, ладно.
Все.
Дайте. Вам би